Дуже важко стало зібрати щось, допомогу нашим хлопцям, щоб відвести. Люди почули таке, що от перемир'я, мінські договоренності, і тим самим, а ну раз там мир, значить, вже не треба допомагати. Ні, це неправда, тому що хлопці стоять цілодобово, цілодобово і хочуть їсти. Тобто нічого не помінялося абсолютно. Не помінялося в плані ой, допомоги від е, самої держави. У нас на сьогоднішній день от сто двадцять восьма бригада стоїть на сході. Вісім неділь у хлопців немає ще палаток і кроваті. Ну нема в Збройних силах палаток і кроваті. Зато ліс виходить з Буковини цілодобово. Держава вивозить все, що можна. А от допомогти військовим немає. На жаль, я не приніс на сьогоднішній день з собою пайок, сухпайок суточний, який видається солдатам, ви би подивилися. Ну, треба було би відкривати вікна, тому що у багатьох би нос почало крутити. Да. Тобто, реально на сьогоднішній день, чим далі ми залазимо в війну, тим гірше, тим гірше і гірше. Гірше в плані е, снабження військових е, з сторони держави. Тяжче нам, волонтерам, зібрати. Люди видохлися. Півтора року війни. Люди вже все, що хто хотів, той поміг. То повиносили останні з хати. А ті, на жаль, які балотуються в депутати, тільки бачать кормушку влади, вони як не допомагали, так і не допомагають на сьогоднішній день.